Отже, ми стежили за перебігом судового засідання в Печерському суді. Мова йде про засідання щодо долі Олександра Щоголєва, який був керівником Ес Бе У у Києві та Київській області, брав участь у розгоні Майдану в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого. Чому до цього часу він не за ґратами? Чому до цього часу ця справа перебуває лише в судах, хоча вже минуло два роки фактично з того часу? Про це поговоримо із Олександром Маслаком, політологом. Пане Олександре, добрий день вам.
Доброго дня.
Я думаю, що е, справедливий вирок щодо Олександра Щоголєва, якщо все буде доведено з того, що він нібито робив, а це фактично вбивство людей і е, посягання на життя та здоров'я людей на Майдані Незалежності, він тоді був керівником Ес Бе У в Київській області та в Києві, це було б нормальним і логічним результатом роботи і правоохоронців, і е, представників прокуратури. Чому до цього часу от бачимо ці перекидання з одного суда, суду в інше і немає результату?
Я так підозрюю, у мене є така підозра, що йдеться просто про певну корпоративну солідарність. Очевидно, що і в судовій гілці влади, і е, в правоохоронних структурах, спеціальних службах е, залишилися, залишилися, є ще люди, які відчувають е, певну, певну симпатію до цієї людини, тому що теж вони займали якісь посади в ті часи, в часи Yanukovych і раніше. І, очевидно, вони не зацікавлені в тому, щоб ця людина була покарана. Я можу таке припустити. А, тому що дійсно пройшло досить вже багато часу, і не лише по цій фігурі, по іншим там багато розмов йде про те, що дійсно е, слідство затягується, судові, е, розгляд, судовий розгляд цих справ затягується, і, відповідно, дуже часто люди уходять, уходять, тікають від покарання. Або тікають буквально за кордон, або просто уникають якимось чином справедливого покарання. Відповідно, це деморалізує суспільство і деморалізує в тому числі і оновлені вже нібито структури силові України.